Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні поговоримо про справжню детективну історію з минулого. Розповім вам, як звичайний напій став причиною державних переворотів. Це історія про каву в Османській імперії та її дивовижний шлях. Уявіть собі 16 століття, коли кава тільки з'явилася у великих містах. Османська імперія була однією з перших, хто відкрив для себе цей напій, але ставлення до кави виявилося значно складнішим, ніж могло здатися. Якщо вам цікава ця тема, поставте лайк та підпишіться на канал. Перші зерна кави потрапили до Константинополя через торговців з Ємену. Там каву вже давно використовували суфії для нічних молитов та медитацій. Спочатку каву готували дуже просто, просто варили мелені зерна у воді. Турки швидко вдосконалили цей процес та створили унікальний спосіб приготування. Вони почали використовувати спеціальні мідні джезви для варіння напою малими порціями. Кава варилася на повільному вогні з додаванням цукру або меду. Процес вимагав постійної уваги та майстерності від того, хто готував каву. Перша кав'ярня у Константинополі відкрилася у 1555 році. Її заснували два сирійця на ім'я Хакім та Шемс із Алеппо. Кав'ярня швидко стала популярним місцем зустрічей для міських жителів різних станів. Люди приходили сюди не лише випити каву, але й пограти у шахи. Тут також слухали оповідачів, які розповідали народні казки та історії. Кав'ярні дуже швидко перетворилися на центри громадського життя османських міст. Вони стали місцями, де люди обговорювали політику, торгівлю та повсякденні справи. Інтелектуали збиралися тут для дискусій про філософію, поезію та науку. Купці укладали угоди та обмінювалися новинами з різних куточків імперії. Але саме ця соціальна роль кав'ярень викликала занепокоєння у влади. Султан Мурат III у 1587 році видав указ. Цей указ забороняв діяльність усіх кав'ярень на території столиці та інших міст. Влада вважала, що кав'ярні стають осередками політичних змов та бунтівних настроїв. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі суворі заборони.
кави. Релігійні діячі також виступали проти споживання цього напою серед правовірних мусульман. Вони стверджували, що кава є наркотичною речовиною, яка шкодить здоров'ю. Деякі богослови порівнювали каву з алкоголем, який заборонений ісламським правом. Інші казали, що кава викликає у людей неприродне збудження та агресію. Проте популярність кави серед населення була настільки великою, що заборони не діяли. Люди продовжували таємно збиратися у підпільних кав'ярнях по всьому Константинополю. Торговці кавою переховувались від владних переслідувань та продовжували свою діяльність. Навіть серед придворних султана були прихильники цього ароматного напою. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз для більше цікавого контенту. Ситуація кардинально змінилася, коли до влади прийшов султан Ахмед І. Він скасував заборону на каву у 1612 році після довгих обговорень. Нове рішення було прийнято під тиском громадської думки та економічних міркувань. Торгівля кавою приносила значні доходи до державної казни через податки. Після скасування заборони кав'ярні знову розквітли у всіх великих містах імперії. Вони стали ще більш популярними та різноманітними за своїм характером. З'явилися спеціалізовані кав'ярні для різних верств населення та професійних груп. Деякі кав'ярні спеціалізувалися на розвагах, інші – на інтелектуальних дискусіях. Турецька кава стала символом османської культури та гостинності у всьому світі. Спосіб її приготування передавався з покоління в покоління як сімейна традиція. Молоді дівчата обов'язково мали вміти правильно зварити каву перед одруженням. Це вважалося однією з найважливіших домашніх навичок для майбутньої дружини. Цікаво, що османські кав'ярні мали свою унікальну культуру та правила поведінки. Відвідувачі сиділи на низьких подушках навколо невеликих столиків для кави. Кавник приносив напій у маленьких порцелянових чашечках без ручок. До кави обов'язково подавали склянку холодної води для очищення смаку. Також гостям пропонували солодощі, зазвичай лукум або інші східні ласощі.
Політична роль кав'ярень залишалася значною навіть після скасування офіційних заборон. Тут формувалася громадська думка та поширювалися новини з усіх куточків імперії. Поети читали свої вірші, а музиканти виконували традиційні мелодії. Кав'ярні стали важливою частиною культурного життя османського суспільства. Поділіться у коментарях вашими думками про роль кави у формуванні соціальних зв'язків. У деяких кав'ярнях працювали професійні оповідачі, які розповідали епічні історії. Ці розповіді могли тривати кілька вечорів поспіль та збирали постійну аудиторію. Слухачі з нетерпінням чекали продовження улюблених історій та героїчних сказань. Кава також відігравала важливу роль у діловому житті османської торгівлі.
Купці обговорювали угоди та укладали контракти саме за чашкою ароматного напою. Кав'ярні поблизу базарів та торгових кварталів спеціалізувалися на обслуговуванні комерсантів. Тут можна було дізнатися про ціни на товари, маршрути караванів. Османський спосіб приготування кави поширився далеко за межі імперії. Європейські мандрівники та дипломати привозили рецепти додому у свої країни. Венеціанські торговці були серед перших, хто почав імпортувати каву з османських земель. Вони також переймали традицію кав'ярень та адаптували її до європейських умов. Навіть після занепаду Османської імперії традиції кав'ярень залишилися живими у Туреччині. Сучасні турецькі кав'ярні зберігають багато елементів своїх історичних попередників. Турецька кава була внесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО у 2013 році. Отже, історія кави в Османській імперії показує, як простий напій може змінити суспільство. Кав'ярні стали місцями, де народжувалися ідеї та формувалися громадські рухи. Заборони лише підкреслювали силу впливу цих закладів на соціальне життя. Кава перетворилася з простого напою на символ свободи думки та спілкування. Сьогодні, коли ми п'ємо каву, варто пам'ятати про її багату історію. Кожна чашка несе у собі століття традицій та культурних змін. Османська імперія подарувала світові не лише спосіб приготування кави, але й культуру спілкування. Ця спадщина продовжує жити у сучасних кав'ярнях по всьому світу. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки для більше захоплюючих історій. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася розповідь про османську каву. Напишіть у коментарях,
який факт здався вам найбільш цікавим у цій історії.
Також розкажіть, чи знаєте ви інші приклади заборонених напоїв чи страв?